В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Росія завдала удару двома балістичними ракетами по території Полтавського військового інституту зв'язку та сусідньої із ним лікарні. 51 людина загинула, понад 270 поранені. Володимир Зеленський повторив свій заклик до західних союзників надати Києву більше протиповітряної оборони та зняти обмеження на використання зброї для ударів у середині РФ. Радник Білого дому із питань національної безпеки Джон Кірбі на брифінгу у вівторок вчергове висловив найглибші співчуття народу України і назвав удар по Полтаві ще одним жахливим нагадуванням про ступінь жорстокості Путіна.
Sadly, we have to yet again offer our deepest condolences to the people of Ukraine after another massive Russian strike, this time in a town called
На жаль, ми вкотре змушені висловити наші найглибші співчуття народу України після чергового масованого російського удару, цього разу в місті Полтава, внаслідок якого загинуло понад 40 людей і щонайменше 180 були поранені.
Poltava, which killed more than 40 people and wounded at least 180 others.
Це ще одне жахливе нагадування про масштаби жорстокості Путіна щодо народу України у спосіб, коли він намагається покарати їх за власне вторгнення у цю країну, атакуючи критично важливу інфраструктуру та намагаючись ускладнити їм життя та отримання засобів для існування.
Just another horrific reminder of the extent of Putin's brutality towards the people of Ukraine and the manner in which he's trying to punish them for his own invasion of that country, going after critical infrastructure and trying to make it harder just for them to live and to pursue livelihoods.
Президент Байден чітко дав зрозуміти, що наша підтримка України залишається непохитною, і ми продовжимо зосереджуватися на зміцненні її армії та протиповітряної оборони проти таких атак.
As President Biden has made clear, support for Ukraine remains unshakable, and we're going to continue to be focused on strengthening their military and their air defenses against these kinds of assaults and attacks.
Як ви бачили, лише 10 днів тому ми оголосили про черговий пакет військової допомоги, який включав боєприпаси для систем «Хаймарс», обладнання для боротьби з безпілотниками, боєприпаси, джавеліни, протитанкові системи.
As you saw just 10 days ago, we announced yet another drawdown of military assistance. That included ammunition for the HIMARS systems, counter-drone equipment, munitions, Javelin anti-tank and anti-armor systems, and there will be more coming in coming weeks.
І в найближчі тижні буде більше. Тому ми збираємося і надалі підтримувати українців і намагатися захистити їх від подібних атак.
Після удару по Полтаві західні політики та оглядачі вчергове закликали надати Україні далекобійну зброю для ударів по території РФ. Однак про зміну політики США поки не йдеться. На брифінгу у Держдепі речник Меттью Міллер заявив, що США продовжують постачати Україні інше обладнання, яке вона може використовувати для відсічі російських атак. І це і надалі буде політикою Сполучених Штатів. Тим часом Володимир Путін відвідав Монголію. Це була перша подорож очільника РФ до країни-члена Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. І Монголія як підписантка Римського статуту мала б його затримати і передати в Гаагу. Однак цього не зробила. Речник монгольського уряду пояснив, що його країна залежна від імпорту російських енергопродуктів, і це має вирішальне значення для її існування. Своєю чергою США розуміють складну ситуацію, в якій опинилась Монголія, однак кажуть, що країна повинна дотримуватися принципів статуту ООН. Про це заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Про наслідки цього візиту дивіться далі.
2 вересня. Вечір. Міжнародний аеропорт Чингісхана біля столиці Монголії. З трапу літака сходить Володимир Путін, президент Росії, а також підозрюваний у скоєнні міжнародних злочинів. Торік Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Його підозрюють у незаконній депортації українських дітей. Монголія, як країна-учасниця МКС, мала б затримати Путіна. Та замість поліції із кайданками його зустрічає міністерка закордонних справ, почесна варта та червоний килим. Президент Росії прибув до Монголії на запрошення президента країни Ухнаагійна Хурелсуха. Вони урочисто святкують 85-ту річницю битви на Халхін-Гол. Тоді радянсько-монгольська армія перемогла японо-маньчжурську.
Шановний президенте Володимире Володимировичу, вірю, що ваш візит безсумнівно зробить великий внесок у подальший розвиток наших добросусідських дружніх відносин. Зокрема, ваш візит надасть додаткового імпульсу розвитку наших торгівельно-економічних відносин. Насамперед, у таких галузях, як паливо та енергетика, логістика автомобільного транспорту, охорона навколишнього середовища, а також питання культури, освіти, охорони здоров'я та інших галузей гуманітарного співробітництва.
Вранці 3 вересня президенти обох країн покладають квіти до пам'ятника радянському маршалу Георгію Жукову. До людини, яку звинувачують у викраденні українських дітей, підходять монгольські діти. Несуть йому квіти, а ще співають «Ягода малінка». В офіційній частині Путін та Хурелсух підписують угоду про співробітництво в енергетиці. Потім застілля, тости і до кінця дня підозрюваний у міжнародних злочинах відлітає назад до Москви. Чому, зрештою, Володимира Путіна не заарештували у Монголії? Якою була міжнародна реакція та які це матиме наслідки? Офіційна позиція Монголії наразі викладена у виданні «Політіко». Там неназваний речник монгольського уряду пояснив бездіяльність офіційного Улан-Батора так.
Монголія імпортує 95% нафтопродуктів і понад 20% електроенергії у наших безпосередніх сусідів. Країна раніше потерпала від перебоїв з технічних причин. Ці постачання мають вирішальне значення для забезпечення нашого існування та існування нашого народу.
Із такою позицією не згодні учасники нечисельних мітингів, які проходили у понеділок та вівторок в Улан-Баторі. Вони тримали українські прапори та вимагали скасування візиту. Вважають, що влада надмірно залежна від Москви.
Вы знаете, россияне
Ви знаєте, росіяни з давніх давен завжди педалювали за те, що в Монголії має бути влада, яка лояльна і дружня Росії. Вони посилають політичних технологів, так як було до Майдану в Україні, та вона фінансує наших політиків. У народі вважається, що за кожним нашим парламентарієм стоїть один російський і один китайський, якийсь бізнесмен чи якийсь функціонер, який пестить та плекає цього парламентаря, промиває мізки, можливо, дає гроші, вирішує питання цього парламентаря.
На візит Путіна в Монголію Міжнародний кримінальний суд відреагував одним коментарем від речника МКС для BBC. Фаді Ель Абдала підтвердив, що Монголія зобов'язана співпрацювати із судом. Утім, обмовився, що країна може звільнитись від зобов'язання здійснювати арешт за певних обставин, як от порушення договірних зобов'язань з іншою державою, або якщо це порушить дипломатичний імунітет особи. Це повна нісенітниця, вважає юристка Катерина Рашевська.
Але саме це положення потрібно тлумачити крізь призму статті 27 Римського статуту. Стаття 27 Римського статуту передбачає, що глави держав і інші особи, які мають персональні імунітети, вони їх так немов би втрачають, що стосується вчинення найтяжчих міжнародних злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, агресії та геноциду.
За словами юристки, Міжнародний кримінальний суд міг би застосувати певні обмеження стосовно Монголії, якщо визнає її дії порушенням. Мова йде про позбавлення права голосу чи участі у структурах МКС. Але куди дієвішими, за словами юристки, могли би бути санкції від 124 країн-учасниць МКС або від Євросоюзу.
І я думаю, що призупинення певної співпраці, зокрема і в сфері прямих іноземних інвестицій, а Монголія залежна від прямих іноземних інвестицій з ЄС, це понад 70% станом на сьогодні.
Євросоюз саме був однією з організацій, яка закликала владу Монголії виконати своє зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом. Речник українського МЗС заявив, що Монголія фактично тепер співвідповідальна за воєнні злочини, а Україна разом з партнерами працюватиме, аби Улан-Батор відчув наслідки своєї бездіяльності. Андрій Борис, Голос Америки, Вашингтон.
І переходимо до новин Сполучених Штатів. День виборів у США рівно за 9 тижнів. За 63 дні Америка обере 47-го президента або президентку. Ми на «Голосі Америки» починаємо нову рубрику. Відтепер щовівторка наші кореспонденти детально підсумовуватимуть для вас найголовніше із президентської кампанії у Сполучених Штатах. Сьогодні говоримо із Юлією Ярмоленко, яка стежить за кампанією демократів і приєднується із Білого дому, та Тетяною Ворожко, яка розповість про республіканців із Капітолійського пагорба. Отож, коліжанки, Трамп і Гарріс мають кардинально різні погляди щодо становища робітників. Однак обидва розраховують на голоси профспілок. Юлю, перше питання буде до тебе. Учора у США був День праці, і саме тому ми про це говоримо. Я знаю, що Гарріс зверталася до натовпу членів профспілок у Детройті. Більшість лідерів профспілок протягом багатьох поколінь підтримують кандидатів від демократичної партії. Чи є винятком ці перегони і чому взагалі важлива підтримка профспілок?
Знаєш, Марія, в кампанії Гарріс і Волса вважають, що саме голоси членів профспілок цього року можуть бути ключем до перемоги. І не випадково, тому що у таких вирішальних штатах, як, наприклад, Пенсильванія і Мічиган, в обох штатах побувала напередодні Камала Гарріс, в цих штатах голоси членів профспілок становлять приблизно 20% від усіх виборців. А зараз взагалі прихильність до профспілок, популярність профспілок у Сполучених Штатах найвища із 60-х років. 2016 року Дональд Трамп заручився такою прихильністю профспілок і прихильністю працівників у кількох вирішальних штатах. Це якраз був Мічиган, Пенсильванія і Вісконсин. Власне, у них і переміг. А 2020-го перемогу у всіх цих штатах здобув Джо Байден, якого дуже люблять профспілки. І не випадково, тому що саме добробут профспілок він зробив один із таких важливих моментів свого президентства. Він намагається показати себе чемпіоном профспілок, як кажуть історики, більш послідовною політикою на прихильність, на користь профспілок була, напевно, до нього лише політика президента Франкліна Рузвельта. І зараз так виглядає, що Камала Гарріс перебирає трохи цієї популярності профспілок від Джо Байдена, але також, як кажуть у кампанії Гарріс Волса, вона для цього теж робить важливі речі. По-перше, кажуть, що вона долучилася до створення важливих робочих місць у Сполучених Штатів, мільйонів робочих місць, як кажуть. Також 2019-го вона брала участь у страйку автопрацівників, що є важливим виявом своєї прихильності. І також, кажуть, відіграла ключову роль, коли віддала вирішальний голос як президентка Сенату в одному із голосувань в Сенаті, коли йшлося про збереження пенсій для працівників, для членів профспілок. Варто сказати, що бонусів команді Гарріс Волс також додає і те, що кандидат у віце-президенти Тім Волс, він свого часу теж був членом профспілок, освітніх профспілок. Але, Марія, варто сказати, що те, що зараз ми чуємо, наприклад, офіційну підтримку від лідерів великих профспілок, зокрема автовиробників, освітян, для кампанії Гарріс Волса, це ще не означає, що члени цих профспілок все ж таки прийдуть на виборчі дільниці і проголосують саме за того кандидата, кого підтримує їхній лідер. Тому дуже важливо для кампанії Гарріс Волса, як вони кажуть, спілкуватися із членами профспілок, що вони вчора і зробили. Разом із президентом Джо Байденом вони відвідали одразу три штати. Це якраз була Пенсильванія, Мічиган і також Вісконсин, щоб ще раз заручитися, спробувати заручитися їхньою підтримкою. І Камала Гарріс зі сцени у Детройті ще раз говорила про те, наскільки важливими є профспілки взагалі для всіх американців. Давай послухаємо.
Every person in our nation from that work.
Кожна людина в нашій країні отримала користь від вашої роботи.
Everywhere I go, I tell people, look, you may not be a union member, you better thank a union member
Де б я не була, я кажу людям: дивіться, ви можете не бути членом профспілки, але вам варто подякувати члену профспілки за п'ятиденний робочий тиждень.
for the 5-day work week.
Подякувати члену профспілки за лікарняний.
You better thank a union member for sick leave.
Подякувати члену профспілки за відпустку.
You better thank a union member for paid leave. You better thank a union member for vacation time.
Таню, питання буде зараз до тебе. Ми бачили, що кілька місяців тому, коли ще були змагання між Трампом і Байденом, прихильність профспілок до них була майже однакова. Зараз бачимо, що це змінюється. Чи є у Трампа офіційна підтримка робітників? І взагалі, чи робить він на це ставку? І розкажи також, що відбувалося в його кампанії ці дні.
Ну, загалом, на відміну від попередніх кампаній, в яких брав участь Дональд Трамп, цього разу з нагоди Дня праці він не брав участі в жодних заходах, лише обмежившись привітанням працівників із Днем праці та критикою Камали Харріс, яку віднедавна він називає товаришкою, натякаючи таким чином на її нібито занадто ліву позицію. Давайте подивимось.
З Днем праці всіх наших американських робітників, які є яскравим прикладом наполегливої праці та винахідливості. Під керівництвом товаришки Камали Гарріс усі американці страждають у ці святкові вихідні. Високі ціни на газ, транспортні витрати зросли, а ціни на продукти зашкалюють. Ми не можемо продовжувати жити під цим слабким і невдалим керівництвом.
Також в цьому повідомленні Дональд Трамп написав, що за його адміністрації працівники мали захист своїх прав, був здійснений певний прогрес в цьому напрямку, а що і працівники, і працедавці мали можливості для покращення своєї ситуації, зокрема були інвестиції в професійну освіту, а також було досягнено справедливих торговельних умов. А коли кампанію Дональда Трампа журналісти запитали, чому, власне, члени профспілок мають за нього голосувати, вони надали наступні аргументи. Звичайно, в першу чергу це критика Камали Гарріс за високу інфляцію, вона є діючою віце-президенткою. Також пообіцяли наступну політику від Дональда Трампа – це запровадження тарифів на імпорт, хоча деякі економісти кажуть, що це може лише спричинити інфляцію та рецесію, а також обмеження власності на критичну інфраструктуру для іноземців та досягнення енергетичної незалежності. А тепер, відповідаючи на початок твого питання, більшість лідерів профспілок дійсно підтримали Камалу Харріс, але є така велика профспілка, яка називається Teamster, яка об'єднує різні професії. І от, власне, її лідер Шон О'Брайен вперше серед лідерів профспілок виступав під час національного з'їзду республіканської партії. Втім, під час цього свого виступу він прямо не підтримав Дональда Трампа, він лише сказав, що профспілки в минулому підтримували республіканських президентів, зокрема Рональда Рейгана. Якщо говорити конкретно про політику Дональда Трампа щодо профспілок під час свого президентства, оглядачі звертають увагу на те, що вони певним чином дещо були обмежені права профспілок, членів профспілок, зокрема федеральних працівників. Також ані Венс, ані Дональд Трамп не підтримали ключовий законопроект щодо профспілок, який зараз застрягнув в Сенаті. Ну і також кампанія Камали Харріс, Тіма Волса використовують проти Дональда Трампа його розмову з Елоном Маском, під час якої він, так скажемо, з захопленням говорив про готовність Трампа звільняти людей через те, що вони готові взяти участь у страйках. Ну, втім, водночас, як Юлія вже сказала, що звичайні члени профспілок або звичайні працівники, вони не зобов'язані голосувати так, як говорять їхні лідери. І серед звичайних працівників, звичайно, дуже багато, власне, електорату Дональда Трампа. Це люди без вищої освіти, чи серед них багато чоловіків, які також можуть голосувати і виходячи з інших питань, зокрема питання абортів чи питання імміграції.
Колежанки, я хочу ще торкнутися важливої зовнішньополітичної теми – війна Ізраїлю і Хамасу. Ми знаємо, що в Ізраїлі зараз відбуваються багатотисячні демонстрації проти прем'єр-міністра, якого, Таню, Дональд Трамп дуже підтримує. Чи коментував Трамп якось ось ці останні події, що відбуваються на Близькому Сході?
А власне Дональд Трамп поклав відповідальність на те, що загинули 6 заручників, серед них і американський громадянин, на Камалу Харріс та на Джо Байдена, сказав, що за його адміністрації такого терору б не було, і пообіцяв, так само як у випадку з Україною, що щойно він повернеться в овальний кабінет, а терор буде закінчений, Америка відновить своє лідерство та безпеку навколо світу. От така була остання заява.
Юля, а як щодо позиції Камали Гарріс? Чи вона буде відрізнятися від підходу Байдена щодо цієї кризи?
Знаєш, Марія, безумовно, ситуація на Близькому Сході і війна продовжує лишатися і трагедією для обох народів, ізраїльського і палестинського, але також буде лишатися і провідною темою зовнішньої політики, однією із і проблемою потенційно для адміністрації Байдена і для кампанії Камали Гарріс. І зараз в Білому домі говорять про те, що ця трагедія, яка сталася на вихідних, коли стало відомо про смерть заручників, ще раз підкреслює, наскільки важливо якомога швидше укласти угоду про припинення вогню і звільнення заручників. І адміністрація Байдена, а також кампанія Гарріс мають балансувати між підтримкою Ізраїля і права захищатися, але також і співчутливістю до, власне, палестинців у Газі. І Камала Гарріс, хоч і не відходить від загальної позиції адміністрації Байдена Гарріс, але все ж таки проявляє більше співчутливості. Але чи буде це відігравати певну роль у кампанії, її позиція, потенційно зміна позиції? Можливо, тому що ми знаємо, що у таких штатах, як Мічиган, зокрема, є рух, який закликає адміністрацію Байдена більш потужно закликати Ізраїль все ж таки укласти угоду, бути більш співчутливими до палестинців. І голоси цих виборців потенційно можуть відіграти роль у таких штатах, як Мічиган. Знову ж таки, якщо якийсь із цих виборців, наприклад, просто не захочуть голосувати, якщо їм не буде подобатися, як продовжує політику Камала Гарріс.
Колежанка, дякую за вашу роботу. Про перебіг президентської кампанії ми говорили разом із Юлією Ярмоленко та Тетяною Ворожко. І це наша щотижнева рубрика. Щовівторка ми говоримо про найактуальніше із президентських перегонів. Повертаючись до Близького Сходу, після того, як Ізраїль виявив тіла 6 заручників у тунелях на півдні Гази, Україні спалахнули масові протести проти прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу, якого багато ізраїльтян звинувачують у тому, що він не зміг повернути живими заручників та досягти угоди з Хамасом про припинення війни, яка триває вже майже 11 місяців. Подробиці з Єрусалиму далі в сюжеті.
Наприкінці серпня на кордоні Ізраїлю і Гази рідні заручників викрикували в гучномовці повідомлення підтримки своїм близьким, сподіваючись, що вони їх почують. А вже за кілька днів ізраїльська армія повідомила, що 6 заручників були знайдені мертвими в тунелях на півдні Гази. Серед убитих Герш Голдберг-Полін, який мав подвійне громадянство США та Ізраїлю.
הם נרצחו באכזריות.
Вони були жорстоко вбиті терористами Хамасу незадовго до того, як ми до них дісталися. Вони були викрадені живими вранці 7 жовтня терористичною організацією Хамас. Їхні тіла були знайдені під час бою в Рафі в підземному тунелі, приблизно за 1 кілометр від тунелю, з якого ми врятували Фархана Аль-Каді кілька днів тому.
Ізраїльська преса стверджує, що рятувальна місія могла спровокувати вбивство 6 заручників Хамасом, який нібито побоювався наближення ізраїльських солдатів. Також повідомлялося, що троє з 6 загиблих мали бути звільнені з гуманітарних міркувань на першому етапі припинення вогню. Це, зокрема, Голдберг Полін і дві жінки. Під час масових демонстрацій по всій країні протестувальники заявляють, що уряд саботує угоду про звільнення заручників, аби зберегти військову присутність на кордоні Гази та Єгипту. Це політичне рішення підтвердили міністри ізраїльського уряду кілька днів тому. І згідно з повідомленнями ізраїльської преси, прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху визнав, що воно ймовірно означало провал переговорів щодо угоди зі звільнення заручників. Але після вбивства 6 заручників Нетаньяху звинуватив Хамас у відсутності будь-якої угоди.
בימים אלה, בשעה שישראל מנהלת משא ומתן אינטנסיבי מול המתווכות במאמץ עליון להגיע לעסקה, החמאס ממשיך לסרב בתוקף לכל הצעה.
Цими днями, поки Ізраїль веде інтенсивні переговори з посередниками, намагаючись досягти угоди, Хамас продовжує рішуче відмовлятись від будь-яких пропозицій. Ті, хто вбивають викрадених, не хочуть угоди.
חמור מכך, באותו זמן ממש.
Опитування показують, що більшість ізраїльтян підтримують угоду про припинення вогню як єдиний спосіб звільнення заручників, навіть за умови, що Хамас не буде повністю знищений, каже Гершон Баскін, який протягом тривалого часу є ізраїльським переговорником із Хамасом.
The military pressure does not release hostages. 8 hostages were rescued in military operations.
Військовий натиск не звільнив заручників. Під час операції врятовано 8 заручників. У Газі досі залишаються 100 заручників.
There are still 101 hostages in Gaza.
Якщо ми щось і дізнались, то це, що військовий натиск їх не врятує.
If something is learned from what we learned.
Військовий натиск їх уб'є.
У час національної жалоби за 6 молодими заручниками ізраїльтяни вийшли на вулиці для масових демонстрацій проти воєнної політики Нетаньягу. У понеділок вони провели одноденний загальний страйк. Ірина Шинкаренко, Лінда Гранстайн, Голос Америки, Єрусалим.
І до інших новин. У Грузії до 2 вересня організації, які отримують понад 20% фінансування з-за кордону, повинні зареєструватися як іноагенти. Наразі це зробили близько 500 неурядових організацій, хоча загалом у Грузії їх до 32 тисяч. Подробиці дивіться далі.
Десятки тисяч людей цього року виходили на вулиці Тбілісі, столиці Грузії, протестуючи проти нового закону щодо організацій, які мають іноземне фінансування. Але це не спрацювало. У вересні новий закон вступає у силу, та неурядові організації і медіа, які мають більш ніж 20% фінансування з-за кордону, муситимуть реєструватись як так звані іноземні агенти, або ж їм доведеться платити значні штрафи. Ті, хто підтримують закон, наголошують, що він може посилити прозорість та грузинську незалежність. Водночас аналітики застерігають, що законодавство може бути використано для замовчення критиків уряду та відштовхування Грузії далі від Заходу.
Якщо їм доведеться реєструватися, це обмежить їхню здатність вільно та критично говорити про дії влади.
Register, it will limit their abilities to report freely and critically of the authorities.
Якщо ж вони не зареєструються, їх можуть фінансово зруйнувати.
But if they don't register, then they can be ruined financially.
Грузію називали однією з найбільш успішних пострадянських країн за рівнем свобод. Але в останні роки країна зблизилась із Москвою, рівень свободи зменшився, а корупція зросла, говорить Саїд.
Georgia is basically crossroads between Russia and the West.
Грузія на роздоріжжі між Росією і Заходом.
Деякі групи в Грузії говорять, що обиратимуть платити штрафи, але не реєструватимуться як іноземні агенти. Серед них організація із підтримки медіа свободи, Фонд розвитку медіа.
It's quite complicated time for independent institutions in Georgia, but it's our fight and we should defend our rights and we should defend democracy in Georgia.
Це досить важкий час для незалежних інститутів у Грузії, але це наша боротьба, і ми маємо захистити наші права, ми маємо захистити демократію в Грузії.
Грузія – остання країна в регіоні, яка ухвалила закон, подібний до російського закону про іноагентів. Казахстан та Киргизстан також прийняли схожі закони. Хоча США мають власний закон про реєстрацію іноземних агентів, спостерігачі вказують, що російський закон значно ширший і використовується проти критиків влади. Москва визначила десятки медіа як іноземних агентів, серед них «Голос Америки» та Радіо Свобода.
Це стає важче, але нас не стримають. Ми продовжуємо виконувати місію.
Недотримання російського законодавства тягне за собою великі штрафи та ризик ув'язнення. Це одна з причин, чому Радіо Свобода та інші медіа перевезли команди до інших європейських міст.
Ми вирішили залишатися стільки, скільки ми могли, бо для нас вирішальним є залишатися на місці, але загроза безпеці журналістики стала причиною від'їзду з країни.
Репресії Росії проти медіа після її повномасштабного вторгнення в Україну призвели до того, що багато журналістів виїхали за кордон, зокрема до сусідньої Грузії.
З цим законом Грузія може також втратити статус безпечного місця для журналістів із інших країн, що буде дуже погано.
З наближенням виборів у жовтні захисники медіа переймаються, як новий закон вплине на висвітлення перегонів. Андрій Борис, Лаєм Скотт, Голос Америки.
І поки одні країни наближаються до Росії, інші намагаються відмежуватися від цієї країни навіть попри спільні кордони. Країни Балтії укріплюють східні кордони НАТО перед обличчям російської агресії. Балтійська лінія оборони, нова фортифікаційна система вздовж кордонів Латвії, Литви та Естонії, покликана захистити союзників НАТО від потенційних атак з боку Росії та Білорусі. Керівниця Європейського бюро «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе побачила їх на власні очі та покаже нам.
Латвія встановлює бетонні конструкції, відомі як зуби дракона, які стануть частиною Балтійської лінії оборони вздовж кордону з Росією та Білоруссю. Міністр оборони Латвії Андріс Спрудс каже, що країни Балтії реалізовують угоду, яку вони уклали у січні 24-го року щодо зміцнення східного флангу НАТО.
Ми перебуваємо під різного роду гібридними атаками протягом кількох років. Це кампанії з дезінформації, використання зброї, нелегальна міграція, кібератаки, певного роду інцидентів проти критичної інфраструктури. Це знову ж таки один із прикладів того, що ми виконуємо наше домашнє завдання, щоб стримати країну-агресора від намірів завдати шкоди. Разом із нашими союзниками по НАТО ми зміцнюємо нашу оборону.
Спрудс каже, що вторгнення Росії в Україну спонукало Латвію, Литву, Естонію та Польщу зміцнити свою оборону та кордони.
Те, що сталося в Україні, дало додатковий досвід, дало додаткову рішучість зробити це якомога швидше і якісніше. Ми усвідомлюємо, наскільки важливо саме захищати країну і територію НАТО з першого дюйму цієї території. Отже, це саме те, що ми робимо.
Кордон Латвії з Росією та Білоруссю простягається приблизно на 450 кілометрів.
As a part of total defense,
Як частина тотальної оборони ми повинні бути відповідальними за свою частину. Ми безумовно покладаємося на НАТО, але ми також маємо виконувати домашнє завдання. Це наше домашнє завдання.
Міністерство оборони Латвії заявляє, що країна планує інвестувати понад 300 мільйонів доларів протягом наступних 5 років в укріплення свого кордону.
Вже цього року ми будемо виконувати планку у 3% валового продукту для видатків на оборону. Ми входимо до 6 країн, які досягнуть, скажімо так, цього порогу.
Спрудс сподівається, що і інші країни активізуються, щоб інвестувати щонайменше 2% свого ВВП в оборону НАТО, що є орієнтиром, встановленим альянсом.
When the war started, it was around 8-9 countries fulfilling 2% threshold.
Ми бачимо, що коли почалась війна, приблизно 8-9 країн досягли 2-відсоткового порогу.
Now we see more than 20 countries.
Зараз ми бачимо понад 20 країн.
Yes, of course, we strongly advocate and motivate our partners, our allies to invest, because at the very end, it's about one NATO, it's about capability, efficiency and strength of one NATO.
Так, звичайно, ми рішуче підтримуємо і мотивуємо наших партнерів, наших союзників інвестувати, тому що, зрештою, йдеться про єдине НАТО.
На додаток до власних видатків країни Балтії та Польща також звернулись до Європейського Союзу з проханням надати фінансову підтримку для будівництва оборонної лінії вздовж кордону ЄС з Росією та Білоруссю, яка за деякими оцінками може коштувати понад 2,5 мільярда доларів. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, латвійсько-російський кордон.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки українською». Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому YouTube-каналі. І, звісно, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних і правдивих новинах. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18-й, де ви можете поставити в прямому ефірі свої запитання. Дякую за довіру. До зустрічі.